Всім привіт. А ось цікаво, тут в лісі не тільки далеко один я спостерігач. Можливо, це фотограф, а можливо, чатують браконьєрів. А можливо, у кого є спеціальний дозвіл на відстріл чого-небудь. Але ось така штука. Сосна, драбина, така система на мотузках, драбина, страховка і кресло. Кресло там з усіма удобствами, підголовник, підлокотник, страховка. Сидить людина, його запах іде поверху, тварини не відчувають. Сидить людина і сторожує або других людей, або других тварин на ось такій розщелині. Мабуть, спостерігач, бо природа тут заповідна і полювати заборонено. Кого за ким він спостерігає. А можливо, просто фотограф.